Вітаю! 7 березня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний день разом. Вночі Росія атакувала енергетичну та газову інфраструктуру України. У Хмельницькому правоохоронці затримали квартирного злодія. Засудили порушника комендантської години у Кам'янці-Подільському, який ще й напав на поліцейського. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше. Вночі Росія здійснила масований ракетно-дроновий обстріл енергетичної та газової інфраструктури України. Ударів зазнали об'єкти в різних регіонах. Про це повідомляє міністр енергетики Герман Галущенко. Тож ситуація в енергосистемі, зазначає він, може змінюватися. У Харкові атакували цивільне підприємство. Наразі відомо про 8 постраждалих. На Прилуччині Чернігівської області пошкоджений один із виробничих об'єктів. На Одещині енергетична інфраструктура та житлові будинки. На Тернопільщині влучання ракети у критично промислові об'єкти, можуть бути обмеження із подачею газу. Про це попереджають в обласній військовій адміністрації. На Полтавщині уламки цілі впали на приватний будинок. Двоє людей травмовані, серед них дитина. Також пошкоджено й побутовий газопровід. На світанку вибухи лунали і в Івано-Франківській області. Попередньо постраждалих чи руйнувань немає. Детальніше про наслідки розповідатиму у наступних інформаційних випусках. Українська та американська команди відновили роботу. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Також він зазначив, що у понеділок, 10 березня, відвідає Саудівську Аравію. Там він зустрінеться із спадкоємним принцем. Після того команда президента залишиться у Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Спецпосланник Трампа Стів Віткофф теж повідомив, що наступного тижня у Саудівській Аравії відбудуться переговори між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки щодо російсько-української війни. 7 березня навіки повертається на малу батьківщину 47-річний солдат інженерно-технічного взводу інженерно-технічної роти Андрій Володимирович Житнов. Маршрут кортежу із загиблим воїном пролягатиме орієнтовно о 10:30 через місто Ізяслав. На центральній площі відбудеться церемонія прощання та вшанування бійця. Заупокійна служба за воїном пройде у храмі святого Миколая Чудотворця Православної церкви України. По завершенню кортеж рушить до села Білижинці Двірецького старостинського округу. На місцевому кладовищі захисник знайде вічний спочинок. На території Ізяславщини у період із 6 по 8 березня включно оголошено триденну загальногромадську жалобу. Щире співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому воїну.
У Хмельницькому правоохоронці затримали квартирного злодія. 43-річний місцевий житель неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Чоловік лише декілька місяців назад вийшов із в'язниці, але, схоже, вирішив повернутися назад. У поліції повідомляють, що крадій проник до квартири на першому поверсі, відтиснувши металопластикове вікно, викрав гроші та цінні речі. Його затримали після вчинення злочину, викрадені речі вилучили. Наразі зловмиснику оголошено підозру і перевіряється причетність до вчинення ним аналогічних злочинів. За напад на правоохоронця 32-річний порушник комендантської години у Кам'янці-Подільському проведе 2 роки за ґратами. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили про вирок і нагадали обставини цього злочину. У грудні минулого року після опівночі чоловік прийшов купити пиво на АЗС. Алкоголь порушнику не продали, натомість патрульні поліцейські поцікавилися, що він робить у громадському місці у заборонений час. У відповідь чоловік почав сваритися із одним із правоохоронців та вдарив його головою в обличчя. Це вже сьомий вирок суду щодо цього фігуранта. Попередні рази він притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Сьогодні в обласному центрі заплановані роботи на електромережах. За інформацією Хмельницького обленерго, у період із 9 до 17 години може бути відсутнє електропостачання на 5 вулицях міста. А саме за адресами: вулиця Олександра Білаша, 23, вулиця Пилипа Орлика, 2, вулиця Василя Зеньковського, а саме 23, 25, будинок 27, 28, 30, 32, 34, 28, дріб 1, вулиця П'ятисотенець, 1 і вулиця Михайла Стельмаха, будинок 58. Залишайтеся із Першим Подільським впродовж дня, розповідатиму про головні події краю та країни в цілому. До зустрічі в етері.